Міський голова у Фейсбуці повідомив про загибель ще двох олександрійців. 18 січня загинув Олександрійць В'ячеслав Горбенко. Воїн віддав життя за Україну під час ведення бойових дій на Донецькому напрямку. Йому був 41 рік. У нього залишилися мати і брат. 19 січня загинув на Херсонщині 48-річний солдат Дмитро Кремса. У військового залишилися батьки та донька. Про часи місце поховання військових буде повідомлено додатково. Мешканець Олександрівської громади Іван Бородавка зустрів сторічний ювілей. 20 січня корінний та найстарший житель Головківки Іван Федорович Бородавка відзначив сторіччя. Ювіляра привітали староста Тетяна Кузьменко, директорка терцентру Олена Гринчак та представники ветеранської організації. Іван Бородавка учасник та інвалід Другої світової війни. Ветеран часто пригадує перші бої за звільнення Кіровоградщини, розповідає про бойових побратимів. Після війни працював. Вугільній промисловості та сільськогосподарському виробництві має багато орденів та медалей. Пише прес служба міської ради. Олександрійський аграрний фаховий коледж Білоцерківського нау отримав нового очільника. Згідно з наказом ректора Білоцерківського університету, 19 січня 2024 року ВО директора коледжу призначено Тетяну Соловйову. Раніше вона займала посаду заступника директора з навчальної роботи цього ж закладу. Колишнього директора Олександра Бадяку було звільнено напередодні. Ймовірно, після оголошення про підозру юристу закладу у зв'язку з отриманням неправомірної вигоди у розмірі 2 тисячі. Доларів. Приютівська громада придбала ще один шкільний автобус цього разу для Косівського ліцею. Раніше ліцею надавався орендований автобус, однак у зв'язку з потребами ЗСУ цей транспортний засіб був мобілізований для службового використання. Новий автобус придбаний за кошти місцевого бюджету, оснащений механічною коробкою передач, має 31 місце для сидіння та відповідає екологічним нормам євро 5. Йдеться на сторінці громади. Директору одного з Олександрійських підприємств оголошено про підозру у забрудненні земель зі збитками у 3,5 мільйони гривень. Прокуратура повідомила про підозру колишньому директору товариства за фактом забруднення земель, що завдало шкоди довкіллю. Слідством встановлено, що у 2021 році Олександрійська міська рада та підприємство, яке очолював підозрюваний, уклали договір про надання послуг із утримання та захоронення побутових відходів на території. Звалища в Олександрії. Товариство розміщувало відходи у несанкціонованих місцях поза відведеними для нього межами, що призвело до забруднення та засмічення земель твердими побутовими відходами та нетоксичними промисловими відходами. Ці ділянки мають сг призначення і є землями запасу місцевої територіальної громади. Слідчі з'ясували, що підприємство підозрюваного використовувало їх без будь-яких правовстановлюючих документів у рамках Услідування буде надано правову оцінку також і діям посадових осіб міської ради. Олександрійські дзюдоїсти привезли золото і срібло з Кременчука. 20 січня в Кременчуці відбувся чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед кадетів та кадеток до 18 років. У цих змаганнях взяли участь близько 200 спортсменів з Полтавської області, Кіровоградської, а саме Світловодська і Олександрії, та Харкова. Наше місто представили вихованці відділення дзюдо США No2. Золото здобув Єгор Титаренко, Укіри Литвинович Срібло. Костянтин Іваненко посів п'яте місце. Тренує спортсменів. Тренер-викладач Олександр Первак. У середу, 24 січня, очікується хмарна погода без опадів. Температура вночі мінус 2, вдень плюс 1 градус. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 4 метри на секунду. Катерина Гольцберг, Дитяча та сімейна психологиня. Досвід роботи.